Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами навчимося робити ось таку лаву в стилі гротто. Я думаю, вам буде це цікаво. Значить, що нам в першу чергу понадобиться? Фарба латексна фірми Feidal. Два рази обов'язково красимо. Перед тим, як красити, в мене це було зарані все погрунтовано. Зараз ми просто беремо валік середньої ворсу і два рази гарненько викрашуємо. Бажано робити хоча б години дві-три проміжуток між покрасками. І ось такого я закатую. Чому мені подобається середній ворс? Мені саме зручніше ним. Також я беру не сильно великого розміру. Я беру середній розмір. Ну, але це, знаєте, діло кожного. Комусь подобається красити великими валіками, комусь подобається красити маленькими валіками. Обов'язково все накриваємо рівномірним слоєм, щоб не було ніде ніяких потьоків, розводів і всього іншого. Ось такий у нас перший слой готовий. Залишаємо мінімум на дві години, щоб він хорошо підсох. Наша плашечка два рази викрашена, вона у нас висохла, минуло десь приблизно вісім годин від покрасу. Це я так на відео кажу, насправді я неї сушив під дуйчиком і це було десь годинки дві. Але не забуваємо, що це плашка. Що нам, значить, потрібно для того, щоб зробити гротто? Можна використовувати палітру, можна використовувати кришку. Накидуємо матеріал більш-менш рівномірно на кришку. Не забуваємо вичищати шпатель. Беремо губочку, макнули і пішли по нашій плашечці гарненько набивати губочку. Мало набрав трошки матеріалу. І гарнесенько настукуємо. До речі, дуже цікавий процес. Більш-менш рівномірний слойчик, щоб у нас вийшов, щоб ніде особо не було видно лишній раз губочки. Ну, щось виходить таке прикольне. Ось такий результат у нас вийшов. Залишаємо це діло мінімум на п'ять хвилин, нехай воно почне підсихати. Поки воно не почне підсихати, ми нічого не можемо робити. Не забуваємо помити поки інструмент, щоб він не засох, і губку. Пройшло у нас приблизно хвилин сім, тому що у нас трошки повишена влага. І починаємо легесенько приглажувати. Тобто я попробував від краю, в принципі, це реально вже зробити. Не давимо, просто легенько, плавними движеннями задаємо малюнок.
Обов'язково робіть це від краю. Якщо у вас хватає опиту це робити з середини, можете зробити це з середини. Але краще, поки ви вчитеся, робіть тільки все від краю. Нічого від середини не стартуйте. Не забуваємо періодично чистити шпатель, щоб цього не було. Я люблю це робити об футболку, але краще так не робити. Легесенькими движеннями, прям дуже легенькими, ми задали перший слой. В промежутках між підсиханнями обов'язково чистимо інструмент. Тобто перший слой у нас виглядить ось приблизно так. Не знаю, наскільки вам передає камера. Знову чекаємо десь три-п'ять хвилин. Тобто в промежутках треба потихеньку матеріал пробувати. Минуло у нас приблизно три-чотири хвилини. Я заготовочку, кажу чесно, тут трошечки попробував. Я бачу, що я можу чуть-чуть сильніше зараз знову пригладити. Тобто, якщо ми перший раз робили це дуже ніжно, то зараз ми чуть-чуть придаємо сили. Але знову ж небагато. Так, все, знову ми поприглажували. Гострих зубів у нас немає, але у нас вийшли невеличкі острівці, такі якось тут. Соответственно, низ у нас вже підсихає, і це буде прикольно, коли воно висохне. А острівці ці, вони ще не сохнуть. Тому ми чекаємо, я думаю, ну мінімум це буде п'ять хвилин, але можливо це і буде десять. Зараз чекаємо, поки острівці не почнуть прихватуватися. Минуло у нас приблизно п'ять-сім хвилин. Острівці ці повністю всі почали підсихати, я перевірив шпателем. І зараз я починаю заглажувати їх. Все, матеріал у нас став рівномірний. Все одно ще трошечки є, але ми зараз будемо робити один невеличкий секрет, який мені показав інший майстер, і я не можу його не відмітити на цьому відео. Дякую за цей секрет і хочу показати вам його. Минуло у нас приблизно сім-десять хвилин. Беремо шпатель для восьмерочок, він же для вельвета, і починаємо крутити вісьмерочку. Не причавлюємо, просто легенько, акуратненько. Майже коли матеріал висох, тільки тоді ми починаємо крутити.
Дивимось, де нам не подобається. Ну і трошки це все устраняємо. Тобто, я думаю, класичну вісьмерку ви вже вмієте. Знову ж дивимось деякі напливи, і їх можна просто все легенько прибрати. В принципі, зараз результат готовий, я результатом довольний. Залишилось це показати замовнику і вскрити лаком. Що таке лак? Зараз ви побачите ще один прикол. Сьогодні, мабуть, у нас відео чисто великих секретів буде. Я думаю, як мінімум я лайк заслужив, а якщо підпишетесь на мій інстаграм, буду дуже вдячний. Також не забувайте підписуватись на Віталіка. Наша лава висохла і ми отримали ось такий от результат. І зараз нам потрібно на узгодження з замовником виконати лак, тому що просто матовий не сильно подобається, просто глянцевий не сильно подобається. Тому прийшлося мішати два лака. Беремо маленький ворсистий валік. Ми зробили тут пропорцію шістдесят відсотків, який у нас там матового, тридцять відсотків глянца. А, сорок відсотків глянца, вибачаюсь. І дуже хорошенько вкатуємо. Тобто, а скотч він же нам потім покаже, де у нас як зроблено. Проще всього це робити шприцами, але це на маленьких плашках. Я думаю, коли дійдете до великих стін, ви вже собі придумаєте, як його краще зробити. І дуже хорошо рівномірно вкатуємо це все діло. Не виходимо, головне далі скотчу. Ну, то бачите, я собі маленьку пропорцію зробив, просто щоб показати. В принципі, я валік викатав до сухого стану. Тут у нас на валіку особо нічого не залишається. Да, валік не залишає. Це у нас пропорція сімдесят на тридцять. Так же само набрали на валік і дуже хорошенько вкатали. сімдесят відсотків мата, тридцять відсотків глянца. Тому що це такі речі, які потрібно узгоджувати індивідуально з кожним замовником. Якщо у вас є можливість зробити замовнику плашку, краще неї зробити. Якщо немає, ви впевнені, ну, робіть зразу на стінах. Але ж ви самі розумієте, що всі люди різні. Ну, в принципі, у нас лаком все вскрито, можна обривати цей скотч, можна залишати, щоб воно сохло. Зараз вам нічого не зрозуміло, але коли воно висохне, це не раніше, ніж чотири-вісім годин, тоді хоч щось зрозумієте.